Росіяни обстріляли обласну дитячу лікарню у Херсоні. Як повідомляє голова ОВА, пошкоджено шестиповерховий неонатальний корпус. У будівлі вибиті вікна. Також постраждала поліклініка лікарні. Через обстріл там вибито значну кількість вікон. За попередніми даними, люди не постраждали. У Кривому Розі під лід провалилися двоє дітей та загинули. Місцеві ЗМІ повідомляють, що їхні тіла із води дістали самі батьки. Брату і сестрі було дев'ять та п'ять років. Поліція з'ясовує всі обставини. Десятки мільярдів доларів коштуватимуть роботи з розмінування всієї території України. Про це заявив заступник голови ем ве ес Єнін. Зараз в Україні, каже чиновник, потенційно небезпечних територій залишається сто сімдесят чотири тисячі квадратних метрів, а це близько тридцять відсотків загальної площі держави. Укрзалізниця роздаватиме свічки пасажирам, які їхатимуть до міст з суттєвими перебоями електропостачання або його відсутністю. Пасажири отримують синьо-жовті свічки з написом «Справжнє світло в серці кожного українця». Вони можуть горіти до дев'яноста годин. Організатори проекту планують надати таку кількість свічок, яка зможе підтримати сімнадцять з половиною тисяч домогосподарств у найбільш постраждалих регіонах України. Німеччина виділить двадцять мільйонів євро, щоб в Україні продовжив працювати супутниковий інтернет Starlink. За даними Міністерства закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина, цієї суми вистачить для забезпечення роботи десяти тисяч наземних станцій, третину яких використовуватимуть Зе Се У. В Україні проведуть перевірку семи обленерго через скарги споживачів на неправомірні відключення світла. Про це йдеться у повідомленні ен ка ер е ка пе. Так, регулятор проведе перевірки у ДТЕК Київські електромережі, ДТЕК Київські регіональні електромережі, ДТЕК Одеські електромережі, Хмельницькобленерго, Волиньобленерго, Прикарпаттяобленерго та Полтаваобленерго.